Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3246 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 2 мільйони 118 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 39, 14, 25, 31, 41. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8178 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 46, 77, 12, 33, 24, 28, 15, 67, 52, 13, 30, 75, 69, 79, 40, 32, 6, 26, 3, 11. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7031 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 2, 5, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 5, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!